Понеділок, сьоме липня на календарі, тисяча двісті тридцятий день Великої війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цими вихідними та сьогодні. У Кременчуці провели в останню путь відданого оборонця Анатолія Звірка. Понад шістдесят поліцейських створили живий коридор для загиблого бійця батальйону особливого призначення ГУ Н П Полтавщини Валерія Багрінцева. Деталі вчорашньої атаки дронів «Камікадзе» на Кременчук. Продовжуємо висвітлювати тему безпеки громади в рамках нашої рубрики під назвою «Укриття». Місцеві волонтери продовжують посилювати нашу оборону. Було передано прилад «Око» та тепловізор. Завдяки підтримці партнерів із Франції у благодійному фонді Артема Марченка розпочалася видача канцелярських наборів для тридцяти п'яти дітей. Кременчук знову у жалобі. Місто прощалося з відданим воїном Анатолієм Звірком, який загинув в Авдіївці ще минулого року. Місяці чекань рідних та сподівань на повернення захисника, на жаль, виявилися марними. Далі більше у сюжеті. Сьогодні Кременчук проводжає в останню путь захисника, який поліг в бою за Україну, Анатолія Звірка. Захищаючи територіальну цілісність нашої держави, оборонець загинув півтора роки тому, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Майбутній воїн народився та виріс у Кременчуці. Закінчив гімназію номер шість і фаховий коледж Кременчуцького нацуніверситету імені Остроградського за спеціальністю інженер-технолог. Згодом працював на Крюківському вагонзаводі. У матері був єдиним сином.
Дуже позитивна родина, вона одна його виховала, да, сама дала йому вищу освіту.
Виховала без чоловіка.
Працював він на вагонному, це ви вже знаєте, і там був дуже на такому хорошому рахунку.
Призваний на військову службу під час мобілізації вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду сержант із матеріального забезпечення механізованої роти.
З болем у очах про нього розповідає його командир. Пригадує, як познайомилися, разом ставши на захист країни, а згодом як проходили навчання у кількох містах.
Із Чернігова вже нас направили в Донецька область, місто Авдіївка. Там пробули ми десь до сімнадцятого жовтня. Перше поранення отримав я двадцять п'ятого жовтня двадцять третього року, а Толя отримав вже смертельну рану.
Сталося це в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Так, після одного із запеклих боїв із ворогом, коли росіяни прорвалися до центру міста, Анатолій перестав виходити на зв'язок. Від того дня, вісімнадцятого січня минулого року, рідні втратили спокій, але не припиняли вірити, що він живий. Однак нещодавно процедура Д Н К-ідентифікації підтвердила його особу.
Анатолій, ми жили, він жив в одному під'їзді багато років. Він старший брат. Так що все це його дитинство проходить на нас в наших очах. І зараз тридцять назавжди. Дуже жаль. Він трохи був не схожий на молодь нашу, такий інтелігентний, спокійний.
Золота дитина для неї єдина. Чекала полтора роки, чекала. Ми всі чекали, підтримували її як могли. Надіялися, сподівалися дуже. Вона де вона його тільки не шукала.
Свій останній прихисток воїн знайшов у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Вічна слава та вічна пам'ять захиснику. Також стало відомо, що першого липня цього року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік, випускник Кременчуцької гімназії номер двадцять шість Богдан Манько. Прощання з захисником відбудеться завтра, восьмого липня, з одинадцятої нуль нуль у Кременчуцькому міському палаці культури, з дванадцятої нуль нуль відспівування у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. п'ятого липня біля входу на Свіштовське кладовище у Кременчуці люди стали у мовчазну лінію пошани. Понад шістдесят поліцейських створили живий коридор, щоб провести в останню путь Валерія Багрінцева, бійця батальйону особливого призначення ГУ Н П в Полтавській області. Разом з рідними вони віддали останню шану захиснику, який загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині, залишивши по собі приклад мужності і самовідданості. Більше у матеріалі Анастасії Гайбури.
Валерій Багрінцев народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Рубіжне, що на Луганщині. Після закінчення Рубіжанського хіміко-механічного технікуму у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році працював у цивільному секторі. У січні дві тисячі вісімнадцятого року розпочав службу в лавах Національної поліції на посаді помічника чергового ізолятора тимчасового тримання номер чотири ГУ Н П у Луганській області. З початком повномасштабного вторгнення у зв'язку з окупацією Луганщини Валерій разом із дружиною прийняв непросте, але свідоме рішення – переїхати до Кременчука. Тут вони разом продовжили нести службу вже в Кременчуцькому районному управлінні поліції.
У дві тисячі двадцять другому році він приїхав з окупованих територій Луганщини та перевівся до лав поліції Полтавщини, продовжив службу в ізоляторі тимчасового тримання номер чотири міста Горішні Плавні Головного управління Національної поліції Полтавської області. Я як керівник, на нього були дуже великі надії, про що він їх виконав. Завжди був дисциплінованим поліцейським, вмотивованим.
У червні двадцять четвертого року він добровільно вступив до стрілецького батальйону поліції на Полтавщині. Бо знав, захищати – це не просто професія, це поклик, це життя. І, як виявилося, це жертва. Проте другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Валерій загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Захиснику було лише сорок чотири роки. А в серпні полеглий мав би святкувати сорокап'ятиріччя. На прощанні були присутні колеги та родина загиблого. У захисника залишилася дружина Катерина, сини Богдан і Владислав та донька Анастасія. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Його життя – це приклад, його смерть – це рана, його пам'ять – це обов'язок. Світла та вічна пам'ять герою Валерію Багрінцеву.
І про чергову атаку на Кременчук. Учора, шостого липня, близько дев'ятої тридцяти п'яти, місто зазнало чергового удару з боку російських військ. За попередньою інформацією, Кременчук атакували дрони «Камікадзе». Про це повідомили в поліції Полтавщини, а також у сухопутних військах Зе Се У. Влучання зафіксовані у будівлю територіального центру комплектування та поблизу житлових будинків. Унаслідок атаки виникла масштабна пожежа, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Як сьогодні повідомив у коментарі для Суспільне Полтава речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін, на момент атаки по приміщенню Т Ц К у Кременчуці людей не було. На місці подій працювала Анастасія Гайбура. Подробиці далі у сюжеті.
Учора у Кременчуці було зафіксовано чергове відлуння війни. Удари з неба нанесли два дрони «Камікадзе», які поцілили у будівлю районного територіального центру комплектування. Мета ворога – не лише зруйнувати будівлю, це спроба пошкодити ключове місце, де координуються мобілізаційні процеси, йдеться у офіційній інформації. За даними сухопутних військ Зе Се У та поліції Полтавської області, внаслідок атаки виникла масштабна пожежа, яка охопила понад сімсот квадратних метрів будівлі Те Це Ка.
У офіційному коментарі обласної військової адміністрації йдеться, що пожежа та вибухова хвиля пошкодили також щонайменше чотирнадцять житлових будинків. Вибито вікна, зруйновано покрівлі та балкони. Люди, які в цей момент були вдома, змушені були поспішно залишити свої оселі.
Чергова атака Російської Федерації. Маємо наслідки в місті Кременчуг. Нещодавно зазнали атаки в місті Полтава. На жаль, там померло двоє людей одразу. Мені доповіли, що людина, яка була в тяжкому стані, не справилася здоров'я і, на жаль, вона теж померла. На, на щастя, тут у нас, дякувати Богу, обійшлося без постраждалих. Легкі травми отримали люди там чисто від скла там, чи ще чогось. Несерйозні. Допомогу отримали на місці і, слава Богу, дякувати, так і обійшлося. Повилітали скління, балкони, двері десь, да, дахи пошкоджені. Ну і школа в нас сильно постраждала, четверта школа.
Да, дуже сильно поліцейські.
Будемо намагатися зараз допомогти в частині підключити міжнародні організації, а для того, щоб ми могли до першого вересня її поставити в стрій і діти могли б починати а, вчитися.
Удар дронів став раптовим і потужним. Вибухова хвиля пронеслася вулицями, пошкодивши не лише військову будівлю, а й мирні оселі навколо. Люди, які в цей момент були вдома, опинилися в самому епіцентрі подій.
Було страшно, я очевидець, да. Я прийшла з роботи з ночної зміни, збиралася прийняти душ, але м, почула звуки, хоча я знала, що буде, м, е, летять до нас безпілотники. Але це було дуже страшно, гучно, воно йшло на зниження, воно дуже було так лячно. Я пішла в коридор. Ну, а потім я м, спустилася з сусідками, і ми пішли е, на Соборну е, у укриття. Але по дорозі ще були прильоти, і під стіну вдома ховалися, і ну, дійшли, і все. Потім я взнала, що таке трапилось. Вилетіли всі стекла, в домі трошки потрощено, все попадало, двері вибило. Ну, все таки гармидар там.
Нас трясло, телепало так, что идти не можно было. Я на Победе живу здесь, шестой дом. Она як бахнула. Прочитала семь шахеда на Кременчуг. Ну, думаю, дай хоть штаны одену. Одела. <gasps> Да, мы, я не помню, как мы и шли. Это не то слово. Один, второй, третий. Это было ужасно. У меня ничего. У соседки рядом на площадке однокомнатная квартира, во двор выходит, старая рама, то в комнате окно выбито. В четвертом этаже второго подъезда старый балкон, два стекла вылетели.
Це далеко не поодинокий випадок. За останній тиждень ворог тричі цілеспрямовано атакував територіальні центри комплектування по всій країні – у Кривому Розі, Полтаві та Кременчуці. Як повідомив речник сухопутних військ З С У Віталій Саранцев у коментарі Р Б К «Україна», такі дії є частиною масштабної кампанії, спрямованої на зрив мобілізаційних процесів. Незважаючи на те, що пожежу в Кременчуці вже ліквідували, ситуація залишається напруженою.
Сьогодні, сьомого липня, зафіксовано нові удари безпілотниками по територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки у Харкові та Запоріжжі. Попередньо повідомляють про поранених серед військових – троє в Харкові і один у Запоріжжі. На місцях подій працювали екстрені служби. Інформація про постраждалих уточнюється. У Кременчуці правоохоронці та рятувальники продовжують фіксувати наслідки атаки. Серед військових постраждалих немає, але двоє цивільних отримали медичну допомогу на місці. У мерії Кременчука повідомляють, що жителі, чиї будинки постраждали, можуть звертатися до служби допомоги мера за номером п'ятнадцять шістдесят три. Там нададуть консультації та допоможуть із відновленням житла.
Ми продовжуємо висвітлювати тему безпеки громади в рамках нашої рубрики під назвою «Укриття». Тож наші журналісти досліджують наявність та стан сховищ у різних районах Кременчука. Так, після недільного обстрілу міста шахедами у соцмережах з'явилася інформація, що на момент повітряної тривоги та вибухів укриття у Кременчуцькій міській раді, яке мало б бути загальнодоступним, виявилося зачиненим. Дар'я Згура побувала в укритті мерії, поспілкувалася з начальником адміністративно-господарського відділу міськради, а також з мешканцями поруч розташованих будинків. Тож більше деталей далі.
Мэрия закрыли убежище. Бьют возле нашего дома по военкомату. Я в шоке с этой власти. Закрыты все б- убежища.
Під час обговорень у соцмережах інші мешканці цього району також обурювалися тим, що не змогли потрапити до укриття, розташованого у приміщенні Кременчуцької міської ради. Аби перевірити ситуацію, ми особисто навідалися до сховища. На здивування, всередину нас пропустили безперешкодно. Втім, очевидці нашого візиту одразу повідомили про нього начальника адміністративно-господарського відділу Кременчуцької міськради Дмитра Діброва. Саме з ним ми й поспілкувалися безпосередньо у сховищі. Однак знімати на камеру приміщення з невідомих причин нам заборонили.
Вхід в укриття у нас забезпечується з центрального входу в адмінбудівлю. Е, Всі, хто хотів вчора потрапити до укриття, всі потрапили. Ми перевіряли камери.
А чому жінка то не потрапила?
Я не знаю. Ну, я не бачив, щоб хтось прийшов. Всі, хто у нас приходить, всі, всіх ми записуємо. Ну, можете перевірити.
Як виявилося, під час повітряної тривоги кожен мешканець Кременчука, й не тільки, дійсно може вільно потрапити до сховища міськради. Ба більше, згідно із записами в журналі відвідувань, на момент вибухів в укритті все ж перебувало кілька людей. У ході розмови нам таки вдалося отримати відповідь, чому під час останнього обстрілу деякі містяни не змогли потрапити до бомбосховища.
Так, да, я бачив це, це, це відео. А ви бачили, що вона в адреналін прийшла?
Адреналін — це не наше. Ось, бачите, Жадова дванадцять. Отут вход в адреналін. Ми трошечки сьогодні зранку аналізували це питання. То коли, ну, коли було початок військ... ну, цієї військової, військового стану, то люди ходили до адреналіну, це весь район. Зараз вони туди не ходять. Це, ну, це не в нашій компетенції пояснювати чому. Я відповідальний за це укриття.
Окрім цього, ми поспілкувалися з мешканцями навколишніх будинків, аби дізнатися, де вони зазвичай шукають прихисток під час повітряних тривог та чи знають взагалі про наявність укриття в будівлі Кременчуцької міськради.
Мы живем на пятом этаже, поэтому мы в ванне были. У нас в основном все закрыто, и там такая антисанитария, огромные тараканы. Приезжал несколько раз ЖЭК, все это травил. Но, вы знаете, пока результата ноль.
А в мерію не ходите?
Нет. Ну, просто физически бежать ночью с ребенком. Мы стараемся правила двух стен.
А взагалі знали, що в мерії є укриття?
Нет. М-м. Нет, мы те года ходили, вот первый год войны, двадцать второй, двадцать третий, в наш подвал. Он был чистенький, облагоустроенный. Ну, а сейчас там и животные, и бомжи, и тараканы.
Я В П О, временно перемещена особа с Покровска.
А знаєте, де у нас є укриття тут, в цьому районі?
Не знаю. Хотя объявления на дверях я читаю все. Но такой информации где-то там укрытия, где-то что-то, этого я не видел.
Суть питання за укриття, тут насправді будь-яке поглиблення буде виступати укриттям. Але я бачив в соцмережах, що у нас з укриттями дуже велика біда, вони закриті. Мерії я хочу сказати, побажаю, щоб вони займалися не купівлею автопарку для себе, коханих, вибачте на слові, а займалися сприянням нашим зенітникам із тероборони або ж окремих зенітних полків, щоб вони швидше переходили на зенітні дрони.
А куди йти? Де укриття? Ви не знаєте? Я не знаю.
В мерії не ходили до укриття?
Та ви що, аж куди ходить? Бабі ще туди повзти, ви що? Я поки дойду, так і впаду. Ні, звісно, тут же ж нема ніде нічого. Абсолютно.
В коридорі.
А чому не спускаєтесь?
А де у нас укриття? Розкажіть, пожалуйста, тут підвал з двох сторон закритий, тут нема укриття. Там теж такий підвал, що це не укриття, це одне названня. Укриття нема у нас. Так ото дверь все пооткривали, дверь в коридор приоткрили, возле двері в наружний коридор, як кажуть, ті двох стін, то так пережидаємо.
На Коцюбинського я знаю, у нас там є. Тут дальше, там ще є, в тому районі там є відкриті. А тут далі я не знаю. Ну, написано укриття, от, де е, ліцей. Мабуть, є.
В нашій місній Верховній Раді є. Но щось е, я вчора почитав таку новину, що оце як вчора була оця трапилася халепа, люди хотіли попасти туди, то і не було там можливості. Так що то вони там якісь запитання до руководства. Ну, яка різниця, е, в якої установі знаходиться? Бомбосховище для того, щоб люди ховалися. Це життя.
А де є тут, тут укриття, в які можна сховатися? Я біженка взагалі з Бердянська. В мене жили маріупольці. Вони казали, хто сховався в підвал, ті погибли, хто вискочив на вулицю, ті зостались живі. Так що я в підвал не ходжу. Тут у нас немає укриттів. Три з половиною роки йде війна. Хто тут що збудував для людей? Нічого.
Отже, поки наші можновладці роками ігнорують проблему укриттів, мешканці Кременчука змушені самостійно шукати захист у підвалах, під'їздах або взагалі залишаючись вдома та ризикуючи власним життям.
До інших тем: у липні цього року для Кременчуцького та Кам'янського водосховищ затверджено спеціальний режим роботи. Це необхідно для стабільного водопостачання населення та збереження екологічної рівноваги Дніпра в умовах спекотного літа. Про це повідомляє прес-служба Полтавського рибоохоронного патруля. Далі більше у прямій мові.
Кременчуцьке водосховище працює на притокових витратах. До першого серпня рівень води має бути не нижче вісімдесяти з половиною метрів над рівнем Балтійського моря. Це гарантія водної безпеки для людей і риби. Кам'янське водосховище також утримує притоковий режим із щоденним пропуском води не менше чотирьохсот кубічних метрів в секунду для підтримки екологічних умов у місті Дніпро. Допустиме коливання рівня води становить шістдесят три з половиною – шістдесят чотири метри. Управління Держрибагентства у Полтавській області закликає берегти воду та користуватись ресурсами відповідально, задля стабільності сьогодні і в майбутньому.
Ну і про допомогу, що посилює нашу оборону. Днями захисники отримали чергову партію технічної підтримки від волонтерів. Зокрема, волонтер та екс-голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський передав бійцю з позивним «Крот» прилад «Око» та тепловізор. Необхідне обладнання призначене для ефективного виконання бойових завдань. Як зазначає сам Дмитро, вже на основі відгуків та результатів випробувань військових проводиться вдосконалення наступних партій цього обладнання, що дозволяє максимально відповідати реальним потребам фронту та підвищувати ефективність виконання бойових завдань.
Ми постійно працюємо в цьому напрямку, допомагаючи різним військовим відповідно до тих запитів, що надходять. На жаль, всі запити ми не можемо обробляти швидко, але це чергова партія. Ми не зупиняємося.
І не будемо цього робити.
Дані прибори будуть використовуватися для спостереження за противником, для контролю певної ділянки місцевості. Чим вони хороші? Тому що це буде без задіювання особового складу, особовий склад зможе знаходитися в укритті, і тому це збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців. Ми отримали один прибор вже для тестування. Нашим хлопцям дуже сподобалось, і тому ми співпрацюємо і надалі.
І сьогодні завдяки підтримці партнерів із Франції у благодійному фонді Артема Марченка розпочалася видача канцелярських наборів для тридцяти п'яти дітей військовослужбовців, а також внутрішньо переміщених осіб. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
За словами засновника фонду Артема Марченка, подібна видача необхідного стала можливою завдяки великій підтримці партнерів із Франції. Допомогу у вигляді спеціально укомплектованих шкільних наборів отримали діти, які цьогоріч ідуть у перший або другий клас.
Ми безмежно вдячні за цю допомогу нашим французьким партнерам Жану Франсуа та Олені Козир. Вони зібрали кошти, надали нам цю допомогу, і ми, в свою чергу, закупили вже в нашого вітчизняного українського виробника ці товари і видали.
Кожен набір був ретельно сформований відповідно до вікових потреб молодших школярів. Так, до складу одного набору увійшли різноманітні канцелярські товари, зручні ланчбокси для перекусів у школі та настільні лампи, необхідні для комфортного виконання домашніх завдань.
В ньому є всі необхідні канцелярські товари, включає зошити, фломастери, пластилін, альбоми для малювання, олівець, ручка, тобто все, що потрібно для першого походу в школу.
Батьки дітей також наголошують на важливості таких ініціатив у нинішніх умовах, коли далеко не кожна родина має можливість повноцінно підготувати дитину до навчального року.
Зараз такий час, ми знаходимося не вдома, нам дуже потрібна допомога канцелярії в школу, бо це дуже важливо для дитини, для навчання. Дуже велике дякую.
Часто отримуємо допомогу від фонду цього. Ми дуже вдячні йому в першу чергу. І так вона дуже потрібна, тому що зараз дуже важкий час. Дали саме необхідне – це альбом, зошити, фломастери, карандаші і так далі. Краски, пластилін, те, що він любить, те, що потрібно для школи.
Йдемо до першого класу в Кременчуці. Дуже класний набір, дуже все яскраве, таке прям новеньке, цікаво, дуже-дуже це, ну, скажімо, дійсно така справжня підтримка, да, для мами першокласника.
Також, за словами Артема Марченка, у серпні запланована наступна хвиля допомоги, в межах якої подібні набори отримають вже учні третіх-четвертих класів.
До речі, днями засновник благодійного фонду та волонтер Артем Марченко зареєстрував на сайті електронних звернень петицію, яка стосується обмеження використання гучної техніки та транспорту на території громади, зокрема під час повітряної тривоги. Крім того, до звернення додали такі пропозиції, як обмежити використання гучної техніки та транспорту у ранкові і вечірні години, передбачити відповідальність за порушення, провести інформаційну кампанію для населення, а також долучити до контролю поліцію та муніципальну варту. Однак, як повідомив Артем Марченко, самі користувачі подібною технікою, зокрема мотоциклами, з позицією волонтера категорично не згодні. Коментар Марченка далі.
Мені власники мотоциклів, мотокос, ну взагалі мотоциклів пишуть приватні повідомлення в соціальні мережі, аби цю петицію, цитую, ми запхали собі в дупу, і вони як і продовжували, так і продовжуватимуть використовувати свої транспортні засоби і в тривогу, їм все рівно. Поступали погрози життю, але блокую цих людей, не реагую. Їх кожного дня десятки.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього восьмого липня. У Кременчуці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура плюс двадцять два, плюс тридцять п'ять. Вітер південно-східний чотири-сім метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вівторок приносить вам нові перемоги та буде спокійним. Побачимось!